Мене звати Валентина Зубко. Я військова медикиня, яка знаходилася в полоні. Зараз я готуюся до марафону, який відбудеться шостого квітня у підтримку своїх побратимів, які знаходяться в полоні і чекають повернення додому.
Що найбільше допомогло вам адаптуватися після полону?
Це моя підтримка моїх близьких, рідних, друзів, які мене чекали, які за мене боролися, і тепер які мене огортають своєю опікою, любов'ю і турботою.
Чому ви вирішили взяти участь у цьому забігу? Ну і що це означає для вас?
Для мене це дуже велика відповідальність, тому що я хочу ще раз нагадати про своїх побратимів, які знаходяться в полоні уже не перший рік, і підтримати і їх, і їх родину.
Як така ініціатива взагалі може допомогти військовополоненим?
Ми повинні бути їхнім голосом, ми повинні за них боротися, ми повинні про них нагадувати, тому що приходить, звичайно, час, а час там іде дуже повільно і дуже важко. Кожного дня вони переживають ем, дуже жахливі речі. І потрібно, щоб кожен полонений, кожен військовий, цивільний повернувся додому. І кожен має зробити вклад.
Як ви готуєтесь до забігу фізично, морально? Скільки годин на тиждень чи разів ви тренуєтесь?
Ну, оскільки в мене трішки багато роботи, тому кожного дня я не маю такої змоги тренуватися, але я виділяю один, два, максимально це було ще три рази на тиждень, що я можу підготуватися, побігати і піти в спортзал.
Яку ж ціль для себе ставите по дистанції?
Ну, моя ціль – це п'ять кілометрів.
А як думаєте, пробіжите чи все ж таки може не вистачити?
М-м, <laughs> знаючи мій характер і все те, що я пройшла, сил в мене вистачить.